Доброго всім дня! Ви на каналі Виноград і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас 19 травня. Хотів вам показати, в якому стані виноградник. Тут біля хати, потім вийдемо на основний участочок. Єдине, що прошу всі, хто мене знає, яка в мене в даний момент ситуація, ті зрозуміють. А хто не знає, то я дуже прошу всіх вибачення за те, що ви побачите такий неухожений в цьому році виноград. Просто ну, дуже, дуже я не встигаю. Ну, нічого, все обов'язково буде добре, все оберете, все буде гарно. А на даний момент я прошу вас всіх вибачення. Так, це у нас ось кишмиш Джой. У такому стані. Суцвіття, суцвіття. Кишмиш Джой. Ця ось лоза тут підмерзла. Тут ось на краю є пасиночки. Тут підмерзла. Тут ось в чудовому стані. Ну і всі суцвіття. По одному, по два суцвіття. Прекрасна форма. Далі у нас іде Venus Seedless. От такий вже красень вимахав. Тоже суцвіття, суцвіття. Так, це ось на закалочки йдуть саженці. Тут виноградик, там пару інжирів. Тут ось також виногради, огірочки, інжири. Все йде, закалюється і все готується до зустрічі з новими господарями. Це все продовжимо, це все Venus Seedless. Ось такі суцвіття в нього. Це все форма калібр. Тоже гарно повикидала суцвіття, гарні пагони ростуть. В такому стані Венус. Так. Борисфен теж був гарно підмерз, але повикидав заміщаючі почечки і теж суцвіттями. Безумно мені подобається ця форма, її смак, зберігання. Ну, просто вона мене заворажує. Я собі підсадив ще кущик Борисфена, мені вона дуже личить. Це ось тут з ним радишком кишмиш красень. Теж такі громадні суцвіття повикидав. Ось дивіться, що це буде за суцвіття таке гарне. Тут два. Тут. Це кишмиш красень.
Тут у нас відбувається посадочка. Ну все, в такому стані у нас череночки. Це у нас Азія. Ось такий ось пасиночок такий, така коренева система. Дуже, дуже прекрасна. Коренева система, почечки ще сплять, але обов'язково вони прокинуться. Хтось може скаже, що це вже запізно. Ну, ще раз перепрошую, бо дуже не встигаю, але я переконаний в тому, що вони ще дуже прекрасно порадують своїх нових господарів, які їх придбають і посадять. Ну, такий, це в нас Азія. Тут у нас ще готується до висадочок. Що ми тут можемо подивитися? Ой, хто це у нас такий? Попробуємо достати. О. Так, це у нас рататуй. Ось така ось красота. Кишмиш рататуй. Прекрасна форма. Теж чекає свого часу на висадочку. Поправимо, щоб водички знаходився. Тут ось також. Що це у нас тут за красень такий? Опа. З такою кореневою прекрасною. Це сенатор Павловського. Форма, яка мені безумно подобається. Хтось, можливо, вже з нею розпрощався, але я її буду тримати. Вона в мене не тріщить і прекрасно себе почуває. Так, ідемо далі. Це в нас Пріма України. Вона була безумно вимерзла, але я був обрізав на край і живиця пішла. Тобто проводяща система в прекрасному стані. Чудово. Повибивали заміщаючи також суцвіттями. Так, тут у нас іде це технічний сорт винограду. Так, десь тут бірочка була. Лівандійський чорний, я перепрошую. Трошки лівандійський чорний. Теж суцвіття, суцвіття, суцвіття. Сплошне суцвіття. Тут ось теж саженочки. Це все цьогорічні. Ще будуть висаджуватися. Це ось Борисфен, ще одна прививочка, теж суцвіття. І друге суцвіття невеличке, але все одно є. Тут така сама Борисфен прививочка.
Прививочка бананчика рожевого була замерзла і, на жаль, заміщаючих бруньок суцвіття не викинув. Ну, нічого страшного. Це теж технічний виноград Слава. Білий, дуже приємний смак і дуже смачний сок, і вино з нього виходить. Теж прекрасне суцвіття. Це виноград, якому вже двохрічний виноград. Той, що в наступному році, хто його придбає, вже в нього будуть перві сигналочки. Це гарантія, бо він практично весь повикидав був суцвіття в цьому році, прямо в мішечках. Ну, суцвіття видалив, тому що йому там треба більше. Ну, коренева там вже розвинена так, що просто на ура. Можливо, її зараз не так буде видно, але ні, все коренева. Є видно кореневу. Тут коренева дуже гарна. Отакі. Тут їх небагато залишилось, ну вони обов'язково попадуть туди, куди мають попасти. А це далі у нас Слава йде. Білий технічний сорт винограду. Ну, його можна і смакувати, але він з кісточкою. Такою маленькою, але є кісточка. Зараз пройдемо на основний участочок. Не судіть сильно строго, бо дуже, дуже немає часу. Значить, от в такому все зараз стані. Ну, нічого, обов'язково я безумно не люблю, щоб таке було це, ну, нема іншого виходу. Тут картопелька все така вже брава попідростала. Це ось теж був вимерз сфінкс, дуже рання форма. Але теж суцвіття викинув. Прекрасно. Тут у нас тера. Теж була підмерзла, але так же само є ось тут маленьке суцвіття. Було і тут суцвіття, ну я його виламав, бо він дуже ще молодий. А тут ось все одне і ось інше. Два суцвіття. Три пагона, хай ростуть.
От таке. Це тут очікує місце під помідорчики. Теж ще не висаджували, бо погодка дуже-дуже така незрозуміла. Але, як бачимо по прогнозах, що попереду вже тепло буде. Так що будемо вже висаджувати. Бурячки браво посходили, картопелька. Тут ось теж молоді, молоді саджанці і теж з суцвіттями. Побачимо, може, пару ягідок залишимо для перевірки сортності. А так, тут я трошки прибирав, то тут ще більш-менш якось чистенько. А туди я просто ще не добрався далі. Зараз пройдемо, подивимось. Тут теж було багато повимерзало. Ну, але з землі відбивають. І то вже слава Богу. Тут уже сьомушка. Теж був геть такий пагін, бравий був замерз. Але вже відбиває молоденький. Ну, без суцвіття, звісно, але нічого страшного. Ще буде в нього час порадувати своїми смаковими якостями. Ну, картопелька тут вже ще не цвіте, правда. Когось я вже бачив, що цвіте. Давайте тут усе пройдемо. Це у нас от така дуже-дуже страшна картинка. Це у нас Зевс. Тоже рукав повністю пустий. Знизу відбиває пасиночок. Ой, пасиночок. Брунька. Спляча брунька прокинулась. З цієї сторони 55203 також все сухе. З землі також відбиває сплячі брунічки. Там, там. Це вже добре. От таким чином себе показав озорнік. Тут були повимерзало, але дещо й не вимерзло. І теж є суцвіття. Так що дуже себе цікаво показав. Знизу також відбиває. Червона стріла. Також все чорне. Буду вирізати цю лозу аж до того моменту, поки не піде сокорух.
Там, де проводяща система вже ціла, а все інше буду зрізати. Ось такий стан прививок минулорічних, теж все сухе. А тут принаймні відбиває із землі. Це вже добре. От таким стан Енергодар. Теж все сухе, все буду видаляти. А із землі відбивають прекрасні пагони навіть суцвіттями. Там суцвіття, тут суцвіття, на тому воно суцвіття є. Так що, як мінімум, посмакувати обов'язково буде. Тож, все сухе з землі відбиває. Тут, звісно, є наче от прокинулася почка, але якщо я до того обріжу, пасока не піде. Це буде означати те, що пошкоджена проводива система. І доведеться мені зрізати аж по отой пасоці, по ту бруньку. Ну, що зробимо? І все цей красава. Тоже все сухе, там один воно є, другий. І з землі відійшов отакий бравий. І теж з суцвіттям. Так що все прекрасно. Не опускаємо руки, будемо працювати далі. З одної сторони, можливо, так воно і мало статися, бо якби оце він не підмерз і оці зелені операції, ну, це було б дуже, дуже, дуже тяжко. А так, на все воля Божа. Ну нічого. Все відбиває знизу. Тут є, але розвиток дуже слабий. І залишати їх нема в ніякому сенсу, тому що він підросте, ягоди будуть набирати, і потім вже провідна система себе покаже. Ну, вже буде втрачено багато поживних речовин на неї. Всі кущі, всі відбивають знизу. Ось тут теж є суцвіття. Це хто говорить, що форми не дають врожаю з первих бруньок. Дуже, ну, дуже мало форм дають з первих. Все. Геть, воно не видно, де виходить із Виходить, виходить, виходить і ось суцвіття. Так що, от чого насправді залежить, є суцвіття від перших бруньок чи немає. Я думаю, що воно не доказано до цього часу. Це ось відбивається Азія. Тоже все сухе. Дуже багато травички. Ну, я ж ще раз перепрошую за такий стан. Але дуже хотілося вам показати, який стан виноградника на даний момент. От такі все відбиваються від землі. Так що нічого. Тут все сухе, знизу відбиває. Працюємо далі. У такому все стані рататуй. Теж відбивав знизу і теж є суцвіття. Тут суцвіття, тут суцвіття. І все воно йде із землі. Де з землі, де з перших бруньок. І йдуть суцвіттями. Так що це все теж 55 836. Форма, яка в минулому році дуже-дуже мене здивувала своєю врожайністю. Були, як ви пам'ятаєте, перві сигнальне плодоношення і яке там було навантаження. Теж все вимерло, все сухе. А в землі відбувається теж все з перших бруньок. І теж є суцвіття. Так що нічого. Справимося із цим. Все буде добре. Головне, щоб поскоріше настав мир, настала перемога, а все інше буде добре. З усім іншим ми справимося. Цей участочок ось тут травичка, тут все викоситься і промотоблочиться. Цей весь участочок буде під перчик і під огірочки. Ще теж не висаджував, бо такі погоди. Дуже-дуже холодно було. Це все сьогодні, мабуть, найтепліший день за травень, та, мабуть, і майже і за квітень. Було дуже тепло і дуже так багато сонечка сьогодні. Так що зробиться тут, висадиться і обов'язково вам скажу, що і покажу, що наведений тут порядочок і все дуже гарно виглядає. Ну, трошки на це треба часу. Всім дякую, хто не... Всім дякую тим, хто був зі мною. Всім дякую, хто не образився на такий стан виноградника, не обурився, правильніше буде сказати. Ну, маємо, що маємо. Всім дякую. Хай вам щастить. Слава Україні! Слава її мужнім захисникам, які захищають нашу неньку Україну. Хай береже їх Бог.
Все буде добре, і це буде Україна. Дякую. Всього вам найкращого. До нових зустрічей.